Привіт, дракончики та змійки! Як ваші справи? На зв'язку Елєна Марко. Говоримо про енергії січня. Ну що ж, рік дракона ще триває. Дракончики, цей рік, я більш ніж впевнена, був непростий у вас. Да, були якісь хороші моменти, але коли приходить наш рік, скільки я спостерігаю навіть за собою, за своїми клієнтами, наш рідний рік, тобто ви народились там в рік дракона, і зараз от панує ще рік дракона. Це завжди трошечки тяжкуваті роки, змінні, відбуваються такі події, які не зовсім нам би хотілося, щоб вони були. Ще цей місяць ваш рік. Ну, по суті, в нас Тайсуй вже змінив свою позицію, тому що Юпітер зміщується, тобто князь, да, Юпітер, Тайсуй зміщує свої енергії з 20 на 21 грудня, період зимового сонцестояння. І, по суті, ми вже потихеньку переходимо до дерев'яної змії, але все-таки за китайським календарем ще рік дракона панує, а рік змії настане за сонячним календарем з 3 на 4 лютого 2025 року. Але енергії Юпітера, Великого князя, Тайсуй вже змістилися. Тобто, по суті, він перемістився зі знаку дракона у знак змії. Хто про це знає, я про це писала в своєму телеграм-каналі, вам потрібно розмістити картку Тайсуй, таблицю Тайсуй на південному сході в знакові змії, для того, щоб залучити його доброту, щоб він був добрий <laughs> весь рік додому, до сім'ї, до вас. Це таке, знаєте, вшанування Великого князя Тайсуй, і потрібно саме на південний схід, в сектор градуси змії, вже поставити таблицю Тайсуй або хоча б карточку Тайсуй. Є така рекомендація. Потихеньку рухаємося до року змії, і зараз у нас прогноз на січень. Ще рік дерев'яного дракона, але в нас місяць вогняного бика. Прогноз для драконів і змійок. Для змій бик – партнер і друг. Це більш такий позитивніший місяць для вас буде. Для дракона приходить ще більше стихії землі. Я знаю, що, здається, між биком і драконом, здається, не зовсім хороше таке поєднання, теж дають роздратування, агресивність трішки. І дуже погана комбінація літаючих зірок на південному сході буде в нас весь січень 2-2. Тобто це енергія стагнації, енергія землі, енергія хвороб, енергія затримок. Тому що 2-2 дуже добре себе комбінація буде почувати на південному сході. Південний схід – це енергія чого? Дерева і вогню. Земля, яка представлена літаючою зіркою 2, по суті, правильно сказати, літаюча зірка 2, яка двійка, яка представлена енергією, елементом землі в системі літаючих зірок, вона завжди підігрівається і стає сильною, коли попадає в енергії землі або в енергії вогню.
Тому 2-2 буде сильно себе почувати на південному сході, на жаль, тому що якби вона була хороша комбінація, це був би величезний плюс. Але це дуже погана комбінація. Двійка ще не є позитивному в дев'ятому періоді. Вона є негативним, вона дає дійсно захворювання, і вона в нас, на жаль, буде діяти в квадраті Лушу на весь 25 рік в центрі. Тобто з 3 на 4 лютого в нас в центрі квадрата Лошу, в центрі будь-якого дому, квартири, житла, приміщення, офісу, підприємства, кімнати, немає значення, буде літаюча зірка 2. Тобто це захворювання, інфекції, віруси, поява якихось нових хвороб і так далі. Ми будемо цьому свідками. Тому тема номер один в рік змії – це здоров'я. Це відношення до себе, це здоров'я, це емоційний стан, це заняття собою, своїм організмом, спортом, харчуванням. Двійка негативна. Вона буде діяти на кожен знак, кожен знак зодіаку китайського. І в січні драконам і змійкам дуже треба бути обережними саме з харчовою системою, тому що вогняний бик несе проблеми з харчуванням, несе проблеми, може давати отруєння, я про це говорила в загальному прогнозові. І найбільше це можуть відчути саме ті, хто народилися в рік дракона і в рік змії. Десь можете щось <laughs> те з'їсти і будете себе погано почувати декілька днів. Двійка, 2-2 – це що вона дає, що вона говорить? Займись собою, займись здоров'ям, профілактикою, зробіть чекап організму, здайте кров, здайте аналізки, підіть на спорт, займіться харчуванням. Двійку треба розтормошувати, тобто це земля. Так само, як ми землю обробляємо на полі, земля просто лежить на полі, вона не корисна, вона нічого нам, по суті, не приносить. Коли ми її обробляємо, ми щось садимо, ми її підживлюємо, у нас починають рости рослини, овочі, фрукти, дерева, правильно? Так само двійка, коли вона негативна, тим більше комбінація 2-2, нам треба що її розтормошити, тобто бути активним, зайнятися здоров'ям, не сидіти, не лінуватися, хоча лінь буде проявлятися весь січень. Двійка любить надати лінь, вона любить зробити людину депресивною, трішки лінивою, важкою на підйом, тому що це земля. Землю, як я кажу, треба обробляти, тому у змійок і в драконів може бути такий стан в січні, що нічого не хочеться робити, там свята, там ще щось, січень пройде, <laughs> і якби потім щось там будете робити. Може бути така стагнація, тому що дві двійки, вони підсилені один одною будуть. І дуже легко підцепити дійсно якесь захворювання, щось може статися, наприклад, земля, да, з чим земля в нас пов'язана.
Це маса тіла, це харчування, все, що пов'язано з травневою системою, шлунок, підшлункова, жовчний, все, що пов'язано з якимись опухолями або згустками в організмі, да, накопиченням якихось поганих клітин, за це все відповідає літаюча зірка двійка. Тому маєте берегти себе, своє здоров'я, дракончики і змійки. Для змій буде легше проходити місяць, тому що бик ваш союзник, союзник саме по металу. Змія поєднується з биком на півтрикутник металу, якщо в вашій карті бадзи чи в періоді зараз є ще і півень, то, в принципі, і метал, якщо корисний, то ви навіть ці двійки майже не відчуєте, бо метал зменшує дію землі. Розумієте, метал і вода – це ті елементи, ну і дерево, які розчехляють землю, роблять її легкою, взагалі роблять її корисною тоді. Тому от трішки змійкам тут легше. Повезло <laughs> буде легше вам в січні. Драконам важче, тому що для драконів ще рік дракона панує, тобто саме покарання дракон-дракон, 2-2 в січні, бик з драконом теж, вони не в зовсім хороших відносинах, плюс підсилення землі. Якщо вам земля по карті не корисна, то ще й двійки принесуть цю землю, будь ласка, дуже обережно. Тут треба дивитися, за яку сферу життя відповідає стихія землі в вашій карті бадзи. Відносини, здоров'я, діти, самовираження, бізнес, гроші, заробітки, навчання, подорожі, переїзди, відносини з якимись членами родинами, це мама, це тато, це діти, чоловік, дружина. Тобто тут всі аспекти ми можемо оглянути в вашій карті бадзи. Тобто в цій сфері життя, якщо земля не корисна, потрібно бути обережними, думати, що казати, <laughs> як себе поводити, так? Ну і всім рекомендую змійкам і драконам дійсно зайнятися здоров'ям, зайнятися собою в січні, поставити нові цілі, про фігуру свою хорошу, зайнятися іміджем, стилом, красою, сходити в перукарню, зробити нову зачіску, зробити, знаєте, щось таке позитивне, але щось робити, щоб розтормошити цю енергію 2-2. Все, що пов'язане з металом, це косметологія, відвідування салону краси, так, нігтєвий сервіс, тобто додавати потрібно металу. Ну і бажано носити драконові змійки, білі і сірі кольори протягом всього січня. Як захиститися нам від двійки? У мене ось така є вулу, я вже вам її показувала, <laughs> така велика. Ну, насправді, вона в мене дуже давно і вже, якщо чесно, треба замінювати. І на 25 рік я вже замовила собі нові талісмани. Волу має бути металева, це саме краще. Метал завжди працює проти літаючої зірки 2, двійки. У мене ось така натуральна, <laughs> Дійсно, такі от гарбузики волу, вони ростуть в Китаї. Легенда дуже цікава про них, чому саме вони пов'язані з тим, що захищають нас від хвороб. На південному сході цьогоріч у нас вона мала бути у всіх, і зараз ще в січні ми її там лишаємо. Але уже з 3 лютого у вас ось така волу, металева бажано, має стояти в центрі дому чи квартири. Ну, все-таки треба знайти місце, де її там поставити, тому що центр в основному у нас вільний. Ось, але маємо таку волу мати всі, тому що вона проти літаючої зірки двійки, а двійка в нас буде в центрі квадрата Лошу весь 25 рік до 4 лютого 26 року. Тому захист від двійки найкраще – це волу. Якщо ви не можете в центрі її розмістити на 25 рік, хоча б носіть брелок з собою. Це всім треба, тому що двійка буде в центрі діяти на всіх. Якщо ми беремо січень, то ми таку волу навіть можемо підсилити, тобто декілька їх поставити штучок на південний схід проти цієї комбінації 2-2. Дракони змійки мають носити волу, брелочок з собою, або це може бути картка з волу. Є картки, є брелочки, є ось такі талісмани, які ми ставимо в секторі. Коврики феншуй, там теж є намальована волу, в мене їх зараз багато замовляють, стелимо, наприклад, на південний схід. Далі від 2-2 метал, музика 6 металевих трубочок <laughs> вішаємо на південний схід. Так? Можна поставити навіть пагоду п'яти стихій металеву, вона теж працює проти двійки, проти сімки, проти п'ятірки, її теж, звичайно, використовують. Традиційний засіб – сіль, вода, монети ставимо також на південний схід проти цих 2-2. Якщо у вас вхідні двері, звичайно, що це енергія хвороб. Однозначно протягом січня хтось в домі захворіє. Будьте до цього готові, тому що так працюють енергії, да, ми захищаємось від них, але десь потрібно і відпрацювати. Десь потрібно ці всі енергії і комусь відпрацьовувати. По періодах, по місяцях, по роках все змінюється, і кожен з нас проходить певні етапи, важкий місяць, легший, так само рік, період, все змінюється, інські і янські енергії поєднуються, і ми йдемо з вами по етапах життя, то легко, то важче, то баланс, і це є норма життя. Далі, якщо у вас двері на південний схід, вам бажано застелити коврик, якщо феншуй коврика немає, хоча б звичайний, чорного, синього або сірого кольору. Купіть новий цей коврик, застеліть біля дверей. Він все рівно вам потім буде, <laughs> по суті, біля дверей і знаходитися, хоча вже з 4 лютого енергії зміняться, і на південному сході буде шикарна літаюча зірочка 1 для дракона і змій. Ну, цей місяць вам треба дійсно пережити, пройти, потерпіти, зайнятися собою, знати енергії, як скоригувати і як захиститися.
Тому ось із засобів феншуй ми проговорили, і які кроки від вас мають бути. Тому, дракончики і змійки, тримайтеся, місяць непростий, здоров'я на першому плані, гуляйте, відпочивайте більше, займайтеся тим, що вам подобається. Якщо ви здорові, менше ходіть біля лікарень, менше відвідуйте когось із знайомих, близьких в лікарні, тому що саме ця 2-2 енергія комбінація може спричинити захоплення цієї хвороби в межах лікарень. Тому якби тут вже самі повинні себе берегти. Ось такий, по суті, прогноз. Також для водяних змій, не так, для водяних змій буде дуже контрастний місяць, тому що водичка інь в рокові народження, вона зіштовхується з вогнем інь по місяцю вогняного бика. Ось для вас дуже небезпечно по здоров'ю, для водяних змійок, тому що контраст води, оце зіткнення води з вогнем, це очі, це зір, це тиск, це кров'яна система, це сердечко може про себе дати саме в січні знати. І взагалі емоційна система, бо зіткнення води з вогнем – це емоції, це очі, це зір, це яскравість чогось, якісь яскраві події можуть статися у вас в січні неочікувані. Тому бережіть себе, своє здоров'я, знайте ці енергії, використовуйте феншуй, використовуйте талісмани, знання про бадзи і свою карту бадзи бажано знати. Далі ми рухаємось, підписуйтесь на мій канал YouTube. Ось тут діліться посиланням, моїм каналом, приєднуйтесь і вивчайте себе та свої енергії, які оточують вас навколо завдяки китайській метафізиці, феншуй та китайській астрології бацзи. До зустрічі! Ще раз вітаю з Новим роком вас, дракончики і змійки. Стартуйте впевнено, займайтеся здоров'ям і вже скоро зміняться енергії на краще у вашому секторі. До зустрічі!